Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 10 августа 2024 года, и я прочитаю вам стихотворение для детей. У селі настала ніч. Мишка шмигнула під піч. Літо дихає у вікна, ніч спокійна і привітна. Спить конячка і собака, вже поснули дід і баба. І, послухавши казки, сплять по хатах козаки. Засинає на дивані кіт, обмурзаний в сметані. Порося вже бачить сон, де воно їсть патісон. Та не спить нічний кошмарик, всі зовуть його Комарик. Має довгий гострий ніс і маленький нососик. Все літає, щось бурмоче, в гості завітати хоче. У кімнаті чути дзвін, цілу ніч працює він. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.